Коли любиш, треба жертвувати, сказав чоловік своїй дружині і попросив переоформити половину хати, яку їй подарували батьки, на нього, тому що йому незручно, що він не господар в їхньому подружньому помешканні. Дівчинка прийшла на консультацію, тому що зрозуміла, що щось пішло не так. І, в принципі, їй було сказано, що якби це не дуже вигідна для неї історія, тому що батьки оформили дарування саме для того, щоб ця хата у будь-якому випадку, складеться в неї шлюб чи ні, лишилася її особистою власністю. Але ж треба жертвувати заради кохання. Чоловіку ніяково бути в приймах. І ви знаєте що? Я чітко спостерігала, що дівчина розуміє, що вона чинить собі не на користь, що вона розуміє ризики, і вона розуміє, що взагалі те, що він про це говорить і просить її це зробити одразу після весілля, переписати на себе, це не є адекватно. Тобто тут очевидна і його меркантильна мета, і його наглість, якщо чесно, безмежна. Тому що він туди нічого не вклав, його батьки нічого там не купили. От так йому захотілося, так? Вона все це розуміючи, все ж таки пішла думати і відписала півхати на нього. 2 чи 3 там тижні вона подумала і відписала. Пояснила вона це тим, що вона вирішила пожертвувати частиною нерухомості тільки через те, що їй не хотілося б, щоб він почував себе незручно і щоб їх стосунки не зіпсувалися і не розвалився шлюб. Чесно, я такі жертви мала на увазі. От ви зрозумійте, тут на старті відносин очевидно, що вони погано закінчаться. Ну, тому що це є неадекватно взагалі. І вона буде шкодувати про це. А він, розумієте, він себе буде поводити таким самим чином і надалі, тільки вже по других причинах. В її випадку це навіть не жертва, а це свідомий вибір собі в мінус. Такі вибори люди зазвичай здійснюють, коли їм хочеться людину, яка не відповідає їх уявленню про гарну людину, зробити трішки гарнішою, розумієте? Трішечки зробити її більш спокійною, більш щасливішою за рахунок своїх коштів, за рахунок себе.